Канівські гори простягаються вздовж Дніпра 80-кілометровою смугою дугою і розпочинаються на півночі біля села Трахтемирова і сягають аж півдня околиць села Хмільна в понизі річки Рось. Вони досить високі, до 255 метрів над рівнем моря. Та не тільки в цьому привабливість їх для туриста. Гори та яри між ними буквально оповиті чисельними легендами та казками. Одна за одною понад Дніпром пролягають Канівські гори: Дніпрова, Московка, Лиса, Бессарабія, Пилипенкова, Чернеча або Тарасова, Княжа. Це гори з закругленими вершинами, що розкинулися пасмами ланцюгами й прямують на схід, глибокими кручами спадають до Дніпра. Серед них яри та провалля. В вечірніх сутінках чи зранку Канівські гори особливо чарівно виглядають. А скільки про них складено легенд та казок. Одна з найгарніших – Пилипенкова гора, що межує з урочищем Басарабія. Нині вона не має будівель та заліснена, а в давні часи тут розташовувалося давнє поселення. Це довели археологічні знахідки. З цим виселком пов'язана місцева легенда про соколів із Пилипенкової гори. А було це так. На горі мешкала родина – батько, мати і двоє синів. Та такі красиві і сміливі були ті хлопці, що люди їх називали соколами. Жила поряд відьма, що мала двійко доньок і дуже бажала, аби хлопці одружилися з ними. Але козаки відмовлялися. Дівчата були вродливі зовні та злі душею й вередливі. За таке ставлення до своїх доньок відьма перетворила хлопців на птахів. Одного зробила совою, іншого соколом. Тож брати вже не могли більше бачити один одного. Сова ж бо літає вночі, а сокіл вдень. Та одного разу прийшов у селище волхв Чаклун, довідався про горе родини та порадив батькам напоїти синів відваром диво трави. Попередив, як сини стануть знову людьми, зла відьма згине зі світу, а її доньки перетворяться на страшні почорнілі дуби.
Так і сталося. Кажуть, два старезні дуби дійсно ще за часів козаччини стояли на горі, та так часто в них била блискавка, що були вони опалені і мали чорне гілля. На повний місяць бачили люди тут і стару відьму, яка, шукаючи своїх доньок, тяжко тужила. А хлопці-соколи щасливо одружились на українських дівчатах та гідно прожили свій вік, мали чимало нащадків. Говорять, рід Пилипенків один з найбільших у Каневі. Лиса гора здавна мала таку назву, бо завжди тут було мало дерев. Її висота над рівнем моря 151,8 метрів. З цієї гори відкриваються чудові краєвиди. Там ростуть лікарські рослини, буяють дикі трави. Легенд, що розповідають люди про цю гору, кілька. За одною, у п'ятницю 13 числа тут збираються місцеві відьми. Вони палять багаття, літають на мітлах та добряче розважаються. А ось відчайдухи запорожці частенько приходили на Лису гору заради лікарських трав і навіть відьмам не лякалися. Та існує ще одна легенда про Лису гору, про те, як вона з'явилася тут. Лиса гора ще Слоновою називається, бо нагадує слона чи мамонта. За місцевою легендою, якось цими краями йшов мамонт. Він був величезний і дуже старий, тож не зміг піднятися схилами й просто впав біля Дніпра. Згодом перетворився на гору. Лиса ж гора зветься так, тому що тут нічого не росте. Та й зрозуміло через що, чи може вирости якесь дерево на спині у справжнього мамонта. Гора Московка межує з Дніпровою горою, на якій стоїть Успенський собор, в якому в останню путь відспівували Тараса Шевченка. На Московці, як і на інших Канівських горах, здавна були поселення людей.
Свою ж нинішню назву гора отримала завдяки візиту до Канівського краю 1787 року імператриці Катерини II, яка проїздом була і дісталася сюди для того, щоб зустрітися з польським королем Станіславом Августом Понятковським. Відомо, що на вершині гори на честь цариці польський король звів дерев'яну колону заввишки 27 метрів. Вночі ця колона яскраво освітлювалася, до того ж там ще горів вензель імператриці. Проте не зберіглося нині ані колони, ані королівського палацу, лишень давня криниця лишилась. Вона зветься Королівською, бо пив воду з неї сам Станіслав Август. Легенда про закоханих. Існує легенда й про Мар'їну гору. На княжій горі в старі часи стояло місто Родня, де жили передусім воїни, які захищали наш край від нападників. Жили у місті хлопець Богдан, його кохана дівчина Мар'яна. Та не судилося їм довгого щастя. Напали на місто татаро-монголи, і мешканці Родні стали мужньо захищати свій край. Богдан на очах у коханої загинув. Мар'яна не опустила руки, організувала опір і разом з захисниками билась у місцевому яру, а потім вимушена була відступати на сусідню високу гору. Там, аби не здатись ворогу у полон, мужня дівчина кинулась із високої кручі униз. З цього часу народ назвав яр і гору, яка розташована поряд із Роднем, Мар'яниними. Це на сьогодні поки всі легенди про Канівські гори, але їх набагато більше, бо ж Канівські гори – це душа України. Не тому, що там похований Тарас Григорович Шевченка, бо це родзинка козацького краю, землі гетьманської.
Землі, яка пов'язана з іменами гетьманів, отаманів. Нині вона теж народжує і дарує нам нових визволителів України. Багато хлопців саме з цих земель виборюють нашу незалежність, захищають батьківщину, право наше почуватися вільними людьми. Давайте побажаємо їм перемоги, міцного здоров'я та довгих років життя, аби здійснилися їх мрії і мрії всіх інших визволителів України і борців, щоб за українців була ця земля, щоб ніхто не маніпулював нашою вірою, надією, нашою любов'ю до рідної землі, щоб наші діти, наші друзі, рідні не погибали більше на цій війні, щоб ми перемогли, щоб територія України розширилася. Як у першій легенді про братів Соколів, щоби нащадки Соколів одружилися на українських дівчатах і род Соколів ширився не тільки Каневом, а усією Україною.
Не відаючи, коли буде та нація, чи збережеться народ, чи буде взагалі держава, але він, як Сізіф, котив свій камінь на гору, і його камінь був значно глибшого гатунку. За золото, за алмази, це була поезія, це була його філософія, це була його маляр.
По кругу. Я ж три рази Значить, хто може, зараз їдемо прямо по бруківці, хто не може, ведемо там.
Доброго дня. Що вас давлять нас?
Ага. Да, да. Конечно.
Чого ви сьогодні не з нами, не в наших рядах? А, чи ви зустрічаєте? Ага.
А там зустрічаємося біля могили.
Ну, як проїхалося? Як проїхалося? Звідкиля їхали?
Прекрасно. Я з Пекарів. Їхала з Пекарів до Канєва 10 кілометрів, потім в Канєві зробили круг, скільки там кілометрів мимо мерії, а далі сюди поїхали.
Ага. З мерії ніхто не приєднався до вас?
Ні, але посигналили наші водії попереду, сигналили так, щоб чули.
Хто не Дочув, і ще раз.